Із плакатами «Руки геть від нерухомого майна» житомирські підприємці вимагають від депутатів міської ради створити комісію та перевірити роботу головного архітектора міста.
Що я підприємець і мене бентежать деякі питання, які виникають в роботі, наприклад, за архітектурою, от, для бізнесменів. Дозвіл в архітектурі не дають, та й багато кому не дають. О. Всім, ну, пишуть такі не, необосновані причини, розумієте? Тому я якби сюди прийшов за своїми друзями-підприємцями підтримати якби їх самих і себе, щоб звільнити якби житомирський народ, місто від корупціонерів. Отак.
Надання завідомо недостовірної інформації, ігнорування відповіді на публічну інформацію, неодноразові втрати документів, що знаходяться в архіві управління. Конкретно по мені. Я зараз до, доказую в судах свою правоту. Правоту, що в мене є ці документи, тому що пані Черкасова їх втратила. А чому в чотирнадцятому році, коли вона прийняла е, цю посаду, чому вона не зробила інвентаризацію? Чому вона не забила в колокола, що документів немає? В зв'язку з цим, для недопущення подальших зловживань, порушень законодавства та неправомірного використання владних повноважень вимагаємо створити депутатську комісію з розслідування зловживань головного архітектора міста Черкасової.
Сама ж Євгенія Черкасова каже, не проти перевірок, адже немає чого приховувати.
Якщо є бажання перевірити діяльність конкретно мою як головного архітектора, не бачу в цьому нічого поганого. Депутатська комісія і всі інші можуть перевірити, чим ми займаємося і чим конкретно я займаюся, і яким чином я надаю висновки, надаю інформацію, з якою до мене звертаються. Якщо там дозволено будувати, якщо це можливо, то ми надаємо інформацію, що це можливо. Якщо це неможливо, то це неможливо. Якщо у нас є червоні лінії, то дійсно ми не можемо надати дозволи на розміщення об'єкту в межах червоних ліній.
Близько двадцяти хвилин депутати міської ради сперечалися, хто ж увійде до складу комісії, і врешті дійшли згоди.
Моя пропозиція наступна: створити все ж таки групу у складі виключно депутатів, встановити чіткі строки роботи цієї групи, встановити чітку дату звітування цієї комісії. І ця комісія, працюючи, може до своєї роботи залучати всіх бажаючих.
Термін роботи комісії два місяці. Складається у нас виключно з депутатів, які можуть залучати до роботи цієї комісії інші громадські об'єднання. І проміжний звіт на наступній сесії. Голосуємо. Пропозиція тридцять один.